Всім привіт, вітаю на каналі. І так як скоро вже виходить 2.0, як на мене, це найкращий час для того, щоб застрибнути в wuwa. Я вирішив зробити таку нову невеличку рубрику для новачків і не тільки, яка називається «Як в це грати». Тут я розкажу про базові речі, а також деякі нюанси, які помітив під час гри, які будуть навіть корисні тим, хто вже давно грає. Тож, Wuthering Waves – це китайська гача, екшен RPG, постапокаліптична гра з відкритим світом. Герої в цій грі називаються резонаторами. По лору гри резонатори – це люди, які мають особливі здібності чи особливі мутації. У всіх них є мітка десь на тілі, яка якраз про це свідчить. Кожен резонатор в грі має базові атаки, також заряджені атаки, планж атаки. Це такий собі слам в землю, який можна робити на нульовій висоті. Деякі персонажі також мають атаки в повітрі. Також в кожного персонажа є скіл, ульта, для використання якої потрібна енергія, і у всіх без виключення є анімація ульти. Ехо скіл. Ехо скіл насправді залежить від того, яке у вас ехо знаходиться в першому слоті в білді. Тобто ви можете будь-якому персонажу присвоїти будь-який ехо скіл, який є в грі. Використовувати його можна просто по КД. При тому у багатьох ехо-скілів є декілька способів використання, тобто звичайна і холд-версія, наприклад. Так, ми тут катались на вогняному мотоциклі ще до того, як це стало мейнстрімом. Також є ривок. Зажавши ривок, ви можете переходити в спринт. Біг поза боєм не витрачає стаміну. Також бігати можна через перешкоди. Ваш резонатор їх автоматично просто перестрибуватиме. Також можна бігати по стінах. Це витрачає стаміну, але зато не витрачає ваші крутки і працює у всіх регіонах, а не тільки в вогняному, якщо ви розумієте, про що я. Під час бігу по стінах також працює автоматичне переходження перешкод. Тобто ви рідко де взагалі будете застрягати.
Також у всіх персонажів є так звані девайси додаткові. Відкривається меню девайсів на Tab, або можна просто потримати на іконку з девайсом. Серед девайсів є хук, який дозволяє підноситись в повітря. Також сканер, точка телепорту, сканер луту, або, наприклад, робот, який дозволяє вам стріляти по мішеням в деяких головоломках, не переключаючись на резонаторів з дальнім боєм. Загалом всі ці девайси ви будете отримувати по ходу гри, по квестах, мені здається, тільки grapple є з самого початку і сенсор. Також у персонажів є ривок в повітрі, а також заднє сальто. Обидва ці рухи працюють як ухиляння. Звісно ж, у нас є глайдер. Ну і це все можна комбінувати в будь-якому порядку. Також у нас є одночасно три персонажі, між якими можна переключатися у будь-який момент, навіть посеред анімації, чи посеред бігу, чи посеред якогось ривка. Під час бою управління трохи відрізняється і є додаткові рухи, як от, наприклад, виконавши ривок в правильний момент прямо перед ударом супротивника, можна ухилитися від цього удару. Також майже всім резонаторам доступна контратака. Якщо ви при нападі ворога бачите ось такий от жовтий кружечок, то попавши базовою атакою прямо в той кружечок, коли він закривається, ви можете зробити цю контратаку. Також у всіх персонажів є intro skill і outro skill. В нас є такий окремий тип енергії, який називається концерто. Ви його можете бачити зліва від полоски ХП. І при повному заповненні наступне переключення на іншого персонажа викличе якраз outro skill поточного персонажа і intro skill наступного персонажа, на якого ви переключаєтесь. Резонатори діляться по атрибуту, це їхній елемент основний, а також по типу зброї. Наразі є 6 елементів, це є лід, вогонь, електро, повітря або вітер, спектро, світло і havoc – це темрява. А також такі типи зброї, як Broadblade, це Claymore, великі мечі, Sword – меч, Pistols – це пістолети, Gauntlets – кастети, і Rectifier – це такі собі маги, які користуються дронами або чимось схожим на те. Щодо прокачки резонаторів, Це меню доволі знайоме. Тут у нас стати, зброя, прокачуємо рівень персонажа, прокачуємо зброю. Далі в нас ехосети. Ехо — це наші реліквії або артефакти. Про них ми детальніше поговоримо в наступному відео. Далі у нас таланти. Таланти для нормальних атак, скіла, нашого форте, яке різне в кожного резонатора, ульта і intro skill. Outro skill не прокачується, він завжди максимального рівня. Також в нас є пасивки, які, по суті, не є активними скілами, але теж дають нам якісь бонуси, бафи і так далі. Далі у нас є вкладка резонансу, це наші консти, копії персонажів. Консти в цій грі не дуже то і потрібні, немає такого, що у вас на S0 є якісь обмеження, з якими прям некомфортно грати, які потрібно зняти, купивши її консти. З іншого боку, на чотирьохзіркових персонажах копії дуже навіть корисні і їх набагато легше дістати. Хоч копії не потрібні, але дуже потрібна легендарна зброя, яку, в свою чергу, дістати набагато легше, як на мене, ніж в інших іграх, так як збройний банер тут не скам. Кожні 80 круток, Soft Pity, якщо я не помиляюсь, на 65, вам точно випаде бажана зброя. Ніяких 50 на 50 тут нема. Щодо основних банерів резонаторів, то тут все доволі стандартно. 80 круток до гаранту, 65, здається, до Soft Pity. Є шанс 50% отримати бажану легендарку. Якщо не отримали, то наступний шанс уже гарантовано. Зауважте, що крутки для збройного банера і крутки для резонаторів різні, тому не варто переводити ваші геми, кристали в одні чи інші, бо ви точно не знаєте, що вам знадобиться в наступному банері. Так, сподіваюся, поки що нічого не забув. Все, що згадаю, розкажу в наступному відео. Наступне відео буде про ехо. Тож підписуйтесь, коментуйте і до зустрічі.